Імнадцять на годиннику а це означає час новин на телеканалах Тернопіль, 1 та інтебе, і ми вже маємо що розповісти вам. Та що розпочинаємо? Воєнний стан в Україні продовжили сьогодні за відповідний законопроєкт. Проголосували депутати Верховної Ради. Тому воєнний стан у нашій державі триватиме до 23 листопада або ж до припинення війни та перемоги України. Також рада підтримала затвердження указу про продовження строку проведення загальної мобілізації. Обидва голосування за 328 депутатів. Низка регіонів на сході та півдні України, а також біля кордонів із Росією, зназнали обстрілів цієї ночі. На Дніпропетровщині з Градів обстріляли Нікуполь. зруйновані цехи, склади та адмінбудівлі на промисловому підприємстві. Постраждалих немає. У Покровській громаді пошкоджено підприємство енергетичної інфраструктури. На Запоріжжі поліція задокументувала 15 злочинів російських військ. Обстріляні приватні будинки. Та та квартири значних ушкоджень зазнали господарчі споруди та гаражі. В деяких з них потрапили снаряди та повністю їх зруйнували. Ворог вбив та поранив цивільних на Донеччині. Росіяни нанесли авіаудари, били ракетами, градами, артилерією, танками. Зруйновано та пошкоджено 54 об'єкти, 29 житлових будинків, склади поля, господарські приміщення, ангар, амбулаторія, транспортні засоби. Соби внаслідок обстрілу Харкова сьогодні, вранці, 15 серпня, поранено п'ятьох осіб їх госпіталізували. Пошкоджено автомобілі та дитячий майданчик, вибиті шибки в будинку. За мужність посмертно державною відзнакою третього ступеня нагородили загиблого воїна родом села Чернелів Руський Сергія Погара, присвоїли нагороду захиснику за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вірність військовій присязі Сергій Погар загинув у бою з російськими окупантами на Донбасі. П'яного чоловіка з гранатою затримали у Тернополі. Порушника виявили поліцейські на вулиці Київській. Небезпечний предмет вилучили, адже він був із запалом і в будь-який момент при необережному поводженні міг детонувати. 68-річного чоловіка затримали. Зараз він під домашнім арештом. Триває слідство. 2,83 проміли алкоголю у крові. Такий результат показав драгер у 35-річного водія, який спричинив аварію. ДТП трапилось у Шумську. Чоловік в'їхав у машину, яка рухалася попереду. Постраждала водійка цього авто. Її госпіталізували. Володимир Зеленський звільнив начальника управління СБУ в Тернопільській області Юрія Борейчука. Про це йдеться в указі від 15 серпня, оприлюдненому на сайті президента. Причину такого рішення глава держави не вказав. Зазначимо, Юрій Борейчук працював на посаді керівника з листопада 2019 року. Нового начальника управління наразі не призначили. Крім того, начальників місцевих управлінь СБУ звільнили також у Київській та. Вівській областях. У Тернополі продовжують ремонтні роботи на окремих ділянках. Так, до кінця серпня планують завершити облаштування мосту на вулиці Шептицького. Ремонтують переправу за новими американськими технологіями. Більше дивіться у сюжеті. Відновлюють підходи та заливають монолітні плити. У Тернополі продовжують ремонтувати міст на вулиці Андрея Шептицького. Це перша в Україні переправа, яка виконана за американською технологією. Армування плити з використанням неметалевої склопластикової арматури, яка в три з половиною рази має меншу вагу ніж залізна залізо ніж сталева арматура, і яка міцніша в два-два з половиною рази ніж металева арматура. Перший міст унікальність в тому, що він на Тернопільщині робиться. І за американськими технологіями, схожі технології, за якими будують міст у Тернополі. Спеціалісти використовували у Вінниці при будівництві військового аеропорту. Такі схожі мости побудовані в США, безпосередньо в Майамі. Так що, скажімо так, це перша ластівка в Україні, яка вже практично відбулась. Ми, відбуваємо, ми зараз перебуваємо на будівельному майданчику такого порядку. І я думаю, що тернополяни можуть сміливо казати, що ми перші, хто дійсно впровадив дану технологію. І я більше скажу, що не в кожній країні Європи є такі мостові переходи. Вони є в Швейцарії, є в Австрії, то в одиничних варіантах. Для усіх робіт компанія підрядника безкоштовно надала композитного матеріалу на понад 700 тисяч гривень. Завершиться роботи по бетонуванню, далі бетон вистоюється, і після того залишиться лише провести асфальтування і завершити пішохідну частину. Роботи підрядник обіцяє завершити до кінця серпня. Нагадаємо, рух транспорту цією ділянкою наразі неможливий. Двоє поліцейських з Тернопільщини отримали легендарний сувенір. За переплату газети вони виграли марки з російським кораблем. Більше дивіться у сюжеті. Цінні призи отримали в рамках акції від Укрпошти двоє поліцейських з Тернопільщини. Андрій Завінський та Святослав П'ятночка потрапили в десятку переможців, які за передплату видань виграли символічну для нашої держави марку з російським кораблем. Як розповіла начальник відділу поштових послуг тернопільської дирекції акціонерного товариства Укрпошта Ніна Герасименко, розіграш подарунки було проведено за допомогою сервісу випадкового вибору. Тож дуже символічно, що саме працівники поліції виграли марковий аркуш Руський воєнний корабль. Це дуже символічно що саме ця марка Русський воєнний корабль зараз буде в руках поліцейських, тому що вони так як і військові оберігають нас і охороняють нас і. Так як збройні сили України вони стоять супротиві російській агресії. Приємно вражені виграшу. І працівники поліції кажуть, предплативши улюблені газети, ще й отримали за це патріотичні подарунки. Декілька років підряд дописує до СЄ-102. Коли зателефонували, був дуже вражений. Я вже ніколи не не отримував, не вигравав нічого. А це онлайн декілька разів підписав і вийшло так, що я переміг у акції Укрпошти. Подальшому закликаю всіх виписувати газети нашу газету до Сієсто поштову марку «Русський воєнний корабель ІДІ» вели в обіг 12 квітня її назва Слова українських захисників острова Зміїний у відповідь російському кораблю стали не тільки символом спротиву російській агресії, а й пророчими. Крейсер Москва підбили протикорабельними ракетами Нептун, українські військові, а згодом він потонув. Була господарчою упа за що її суворо покарали. Врятуватися допоміг лише щасливий випадок. Зараз рідні її не кажуть, що в Україні війна бояться, що не щоб не захворіла. Це й не дивно, адже сьогодні Марії Флейлетуті виповняється 100 років. Як вітали ювілярку, дивимось. У Марії Флейтути сьогодні кругла дата сторічний ювілей. Вона найстарша жителька села Клебанівка під Волочиської селищної громади. Два роки тому, коли жінці стало важко ходити, її онук забрав до Тернополя. Пані Марія й погано чує, тому рідні не кажуть, що зараз в Україні війна, щоб вона зайвий раз не хвилювалася. Вона мене виховувала, я перша жив на все для мене там готувала прала, щоб там в селі була школа. Я ходив до школи і жив з бабцем. Мама з татом в сусідньому сиділа, але там село маленьке, школи не було. За 100 років пані Марії довелося пережити чимало. У 20 років вона стала господарчою в УПА, за що й потрапила до в'язниці. Жінку дуже жорстоко катували, від тюрми Марію врятував сусід. Її з родичами вивезли з рідного села Бояничі на Львівщині до Тернопільської області. Тату, мама, і нас дві сестри, і два брати. четверо нас було. І забрали на насадці людей і, і там де що, що трошки що взяли, а то решта все лишилося. Не один було взяти нічого, а я тут віддалася і вже тут залишилася. У Клебанівці пам'ятають про довгожительку сьогодні. Спеціально приїхали до Тернополя, щоб їй привітати. Подарунки, квіти, торт і урочиста грамота, а ще заспівали много яліта. Все як годиться для іменинниці. Остання для вас. Моя мама вас так само поздравляє з столітнім ювілеєм і казала, що ще других сто ви прожили. То така подія, що їй неможливо пропустити. Таке не буває кожен раз. Я старостою вже шість років но за моєї роботи не було такого. Я пам'ятаю в наших селах двох, що було також один-стотри, один роки прожили. Звичайно, що усім цікаво, як бабці вдалося дожити до ста років. На це запитання довгожителька лише всміхається, а потім коротко говорить. Бураків багато сіяли, як тут просуватися не годин було. Словом, жодних таємниць немає. Лише важка праця, домашня їжа, і любов до Бога, і людей. Анімаційний мультик про переселенців у Тернополі створили учасники дитячого табору Веселкове дитинство. Майстер-класи для малят створювала Євгенія Феофанова. Жінка керувала гуртком анімацій у Донецьку. Як працювали над створенням мультика? дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. А куди йти? Чекайте, я проспав. Коли ми приїхали, нас зустріли волонтери і пригостили чаєм та пирогами. Це уривок із мультфільму Переселенці у Тернополі його створили учасники дитячого табору Веселкове дитинство. Маленька Яринка показує свого персонажа. Дівчинка зробила його сама. Я для мультика Тернополя, Тернополя робила цю маріонетку. Це я в своїй футболці гарній. Світлана тимчасово переїхала до Тернополя з під Маріуполя у дитячому таборі. Вона працює волонтеркою, але для створення мультика вона теж долучилася. Я озвучувала мультик, я волонтер. У нас мультик був про переселенців та тварин і мультик про Тернопіль. Як ми любимо Тернопіль, що ми зараз в безпеці? Євгенія Феофанова, родом зі Слов'янська, до повномасштабної війни працювала керівником гуртка анімації у Донецькому обласному центрі технічної творчості дітей та юнацтва. У Тернополі мешкає лише кілька місяців. Тут продовжила займатися улюбленою справою. У дитячому таборі тричі на тиждень проводить майстер-клас зі створення мультфільмів. Загалом вони з дітьми встигли зробити сім анімацій на різну тематику. З дітьми малюємо все повністю. Ми малюємо самі фони і самі малюємо персонажів. Самі пишемо сценарії, і я намагаюся мінімально втручатись в поток їх фантазії. На мультику про Тернопіль учасники табору зупинятися не збираються. У них є нові ідеї. Зокрема, наступна анімація про майбутню перемогу наших воїнів над ворогами. Несійку та дощову погоду прогнозують цього тижня у Тернопільській області. Варто очікувати періодичні дощі різної інтенсивності, коливання температури повітря та поривчастий вітер. Завтра, 16 серпня, хмарно з проясненнями. Грози вітер вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі – 13-18 градусів, день – 21-26 градусів тепла. Перший рівень небезпечності жовтий. Середина тижня. Жня потішить спекою 23-28 градусів тепла. Проте синоптики обіцяють грози і дощі. Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами до зустрічі у підсумках.